Привіт! Я Чарльз Барклі. Його називають Чак, Чакстер, Сер Чарльз, Хлібна вантажівка, Принц Піци, ну і найвідоміше The Round Mound of Rebound, що можна перекласти як величезна купа підбирань. Барклі – це пауер-форвард у тілі смол-форварда та ще й з інстинктами гарда. Він найнижчий гравець в історії, хто ставав лідером сезону за підбираннями. Всі його знають як найсмішнішого аналітика в ен бі ей, але мало хто знає насправді, яким монстром був Чак на майданчику. Давайте про це дізнаємось. Всім смачного і погнали! Дитинство у Барклі було таке, що не позаздриш. По-перше, він був першою темношкірою дитиною, яка народилась в сегрегованій лікарні для білих, та був одним із перших темношкірих учнів своєї молодшої школи. До того ж, батько пішов із родини рано, а відчима застрелили, коли Чаку було всього лише одинадцять років. Жесть! Таким чином він залишився із мамою, бабусею та двома молодшими братами. Він був дуже сором'язливим хлопчиком, ви знаєте, він, він був дуже тихим.
He was a very shy kid. You know, he, he was just, uh, he was quiet.
Ускладнювало і так непросте дитинство те, що Барклі особливо не був зіркою шкільного баскетболу. У передостанньому класі він був зростом усього лише сто сімдесят вісім сантиметрів та важив при цьому сто кілограмів, тому навіть не потрапив до основної команди. Але перед випускним класом все змінилось, адже на канікули їхав ще Чакі, а приїхав справжній Чакстер. Всі давай кричати: гей, давай скоріше до зали, там Барклі данканув.
Everybody was like, hey, come down to the gym, Charles Barkley can touch the rim and slam a basketball.
А я подумав, це неможливо, у Барклі всього лише сто вісімдесят зросту.
I thought, there's no way Charles Barkley can dunk a basketball. He's six foot.
За одне літо Чак виріс зі ста сімдесяти восьми сантиметрів до ста дев'яноста трьох і тоді, звісно, потрапив до основи. У випускному класі хлібна вантажівка набирала по дев'ятнадцять очок в середньому та вісімнадцять підбирань. Його шкільна команда була однією з найкращих у штаті, а скаути писали про Барклі «товстун, який грає як вітер». Таким чином, Чакстер отримав пропозицію від Обернського університету, але проблеми із зайвою вагою у нього продовжувались. Майже кожного вечора Чак замовляв собі по дві або навіть більше піци, а на ранок залишав тільки пусті коробки. Через це тренер тигрів Соні Сміт влаштував Барклі просто справжнє пекло на тренуваннях, і у них були дуже напружені сварки. Я знав, що він особливий гравець, я знав, що він стане профі.
I knew I had something special. I knew I had a pro on my hands. And I knew that it was my responsibility to develop him and give him a chance later.
І я розумів, що це моя відповідальність зробити із нього класного гравця, тому я з ним був дуже жорстким.
So I was really tough on him.
Я ж просто хотів до себе ставлення як до людини, а не як до шматка м'яса.
I knew right then that I wanted to be treated like a person, not just a piece of meat.
Але все вщухало, варто було Барклі вийти на майданчик. Його вибуховість та надзвичайний атлетизм дозволяли йому грати на позиції центрового, маючи всього лише сто дев'яносто сім сантиметрів зросту. Так, за Оберн він провів три сезони, за які набрав в середньому по чотирнадцять очок, по майже десять підбирань, одне перехоплення та один і сім блокшоти. Він став найкращим гравцем своєї конференції за останнє десятиріччя та навіть вивів тигрів у фінальну частину ен сі ей ей. Щоправда, питання стосовно його трудової етики все ще було відкритим. Влітку вісімдесят четвертого Барклі був на відборі в олімпійську збірну США, але не пройшов у фінальний склад, і ось чому. По-чесному, я не дуже хотів грати за олімпійську збірну у вісімдесят четвертому.
I had no real interest in playing on the Olympic team in eighty-four.
І ніякої неповаги в цьому немає, я просто не хотів грати влітку.
No disrespect to anybody. I just didn't want to play basketball all summer.
Як бачите, усе життя Чак є просто страшним бунтарем, і в ен бі ей було те саме. На драфті вісімдесят четвертого Барклі ну дуже не хотів, аби його задрафтувала Філадельфія, бо боявся, що буде отримувати всього лише сімдесят п'ять тисяч доларів на рік. Тому перед драфтом Барклі влаштував собі два дні гастрономічного свавілля. Ми, значить, йдемо на сніданок, і там я з'їдаю шість панкейків з беконом.
We got up the first morning. I had like six pancakes, bacon, washed it down with a vanilla shake.
Все це шліфую ванільним шейком. Потім ми йдемо на обід, там я собі замовляю, ну, приблизно чотири-п'ять величезних шматків смаженої курки, пюреху, потім вечеря, там на мене чекає величезний стейк, запечена картопелька.
Then we went to lunch. I, I think I had like, uh, four or five pieces of Kentucky Fried Chicken, some mashed potatoes, some coleslaw. Then we went to dinner someplace. I had like a T-bone steak, had a baked potato. Uh, and then the next day did the exact same thing.
І наступного дня ми все це повторюємо.
So we fly to Philly.
І от ми прилітаємо в Філадельфію, я стаю на ваги і важу сто тридцять шість кілограмів.
I get on the scale. I'm like three oh two.
І навіть попри все це, севенті сиксерс знали, яким монстром є Чарльз Барклі, тому обирають його під п'ятим номером на драфті вісімдесят четвертого, і вже в сезоні новачка Чак давав команді по чотирнадцять очок в середньому та дев'ять підбирань, але це був далеко не його максимум. А мало хто знає, але найбільший вплив на мою кар'єру мав мій тіммейт Мозес Мелоун.
And, you know, the thing that most people understand, the biggest influence in my basketball career has been Moses Malone. And I pulled Moses aside.
Якось на лаві запасних я у нього питаю, чому я не отримую ігрового часу?
And I said, Moses, why am I not getting to play? And Moses, you know, he's really brutal.
Мозес же досить брутальний чувак, каже, малий, це тому що ти жирний і лінивий, жирний і лінивий.
You know, you fat and you're lazy, and so you fat and you're lazy.
Я такий, бляха, я жирний і лінивий.
Uh, fat and you're lazy.
Він каже, тобі треба скинути вагу, якщо хочеш, то Біг Мо тобі допоможе.
You need to lose some weight. You want to work hard out here, Big, Big Mo, Big Mo, Big Mo help you. And I think at that time I was like two ninety.
І значить, на той момент я важив десь сто тридцять два кілограми, він мені каже, значить, треба скинути п'ять кілограмів.
He says, I want you to lose ten pounds. So I lose ten pounds on two eighty.
Я скидую до ста двадцяти семи, він каже, тепер до ста двадцяти трьох.
He said, I want you to get to two seventy now.
Я скидаю до ста двадцяти трьох, і тут вже починаю відчувати себе в досить хорошій формі, я отримую ігровий час.
I get to two seventy. Now I'm like, okay, I'm in, you can tell I'm in shape now. I'm, I'm getting to play.
Він каже, тепер скидай до ста вісімнадцяти.
He said, get to two sixty.
Я кажу, окей, скидаю, і ось тут я вже реально починаю надирати зади.
At this point, I'm starting like really starting to kick some butt. I'm starting to play well.
І це продовжується досить довго.
You can play, obviously, extended periods of time.
Потім він каже, скидуй ще до ста чотирнадцяти.
He says, once you get to two fifty, I'm really rolling right now.
Я вже просто літаю, я знищую. І потім він каже, треба поекспериментувати, скидуй до ста дев'яти.
And then I get to, he said, get to two forty. I said, I want to experiment.
Я скинув до ста дев'яти, але якось перестав відчувати свою силу.
I got to two forty, but I didn't feel strong and explosive.
І тоді він каже, все, сто чотирнадцять твоя вага.
No, two fifty, two fifty is your weight.
І в цій вазі я грав усю кар'єру.
And that's what I played my entire career at.
Так, у вісімдесят п'ятому Філадельфія на чолі з Мозесом Мелоуном, ветераном Джуліусом Ірвінгом та новачком Чарльзом Барклі дійшли до відмітки фіналу конференції. Наступного сезону, набравши форму, Чакстер почав домінувати. двадцять очок в середньому, тринадцять підбирань, чотири асисти, два перехоплення, півтора блокшоти. Він був сильніший за більшість легких форвардів, але нижчим за більшість ПФів. Втім, і тих, і тих Барклі долав без проблем завдяки надзвичайній силі, вибуховості та спритності. У плей-офф Чакстер набрав ще крутіші цифри, ніж в регулярці. двадцять п'ять очок, шістнадцять підбирань, п'ятдесят вісім відсотків реалізація з гри, але сімдесят шості зазнають поразки у півфіналі проти Мілуокі Бакс. Наступний сезон вісімдесят сьомого Чак починав у якості першої зірки команди, адже Мозес Мелоун був обміняний у Вашингтон. І зараз це здається помилкою тодішнього керівництва, і навіть не тому, що Барклі не вивозив роль лідера, а тому, що Мозес все ще із нею прекрасно справлявся. Втім, любитель піци прокачав усі свої статистичні показники і став набирати двадцять три очки, п'ятдесят дев'ять відсотків з гри та, увага, п'ятнадцять підбирань в середньому. Барклі став лідером сезону за підбираннями та зі зростом сто дев'яносто вісім сантиметрів став найнижчим гравцем в історії, хто цього досягав. Плюс Чак вперше потрапляє на матч усіх зірок, але без Мозеса та належної підтримки Філадельфія Барклі вилетіла у плей-офф у першому ж раунді. Також слід сказати, що окрім вибухової гри на майданчику, Чарльз Барклі мав вибуховий характер. Де б він не був, він опинявся у центрі уваги. Чак став чи не найкращим шоуменом у лізі, а для репортерів це просто джекпот. А що найважливіше у наступному матчі? Забити більше очок, ніж вони. Все, що необхідно, це поставити Чаку запитання, далі він все зробить сам і зробить це чесно. Та у нас особливо немає комбінацій. Всі наші комбінації — це якимось чином треба доставити мені м'яч. ен бе а вводить нове правило, тепер якщо хтось дуже жорстко фолить, то його видаляють, тому, Майкл, ти у безпеці. От і прекрасно.
Далі у вісімдесят сьомому році Джуліус Ірвінг оголосить про закінчення кар'єри, а севенті сиксерс остаточно стануть командою Чарльза Барклі, який видасть свій найрезультативніший сезон у кар'єрі – двадцять вісім очок в середньому із реалізацією п'ятдесят дев'ять відсотків з гри. Він знову був джагернаутом на щитах, але от допомоги в цій команді у нього майже не було. І вперше за тринадцять років севенті сиксерс не проходять у плей-офф. Далі з вісімдесят дев'ятого по дев'яносто другий рік команда з Філадельфії так і не досягне бажаних результатів у постсезоні, як би феєрично не виглядав Барклі. За ці чотири роки він усереднював все такі ж скажені цифри. Він регулярно потрапляв до першої збірної All ен бі ей та на матч усіх зірок. В тисяча дев'ятсот дев'яностому в голосуванні на ем ві пі він отримав найбільше перших голосів, але все-таки трішки поступився Меджику Джонсону. На початку дев'яностих Чарльз Барклі вважався топ три баскетболістом на планеті разом із Меджиком Джонсоном та Майклом Джорданом. Єдине, чого не було у Чака, це виграної гайки, і команда все ще була неконкурентна, незадоволення діями менеджменту зростало, і Барклі, будучи просто найбалакучішим гравцем галактики, регулярно критикував своє керівництво в медіа.
And the Sixers lost badly.
Я пам'ятаю, що Філадельфія програла з великим рахунком, і після гри Чарльз каже, у нас погана команда.
And after the game, Charles said, we got a bad team. Now, so that there could be no misunderstanding, I posed the question among a group of reporters, do you mean your team didn't play well tonight?
Окей, думаю я, щоб уникнути всіх непорозумінь, я ще раз при всіх перефразовую своє питання. Ти маєш на увазі, що твоя команда погано зіграла саме сьогодні? І він подивився нам всім у вічі і сказав, ні, чувак, у нас погана команда.
And he looked us all in the eye and said, no, man, we got a bad team.
Звісно, що все це відображалось і на майданчику. Чакстер дуже часто влаштовував різні витівки, іноді уявляв, що він Сашко Усик, іноді плювався у вболівальниць, так, прикиньте. Одного разу Чак хотів плюнути в неадекватного фаната, який кричав якісь расистські вирази з трибун, але не доплюнув і заірболив прямо в маленьку дівчинку. Звісно, що всі ці події привели до логічного завершення, і севенті сиксерс обмінюють Чарльза Барклі в Лос-Анджелес Лейкерс. І хоч цей трейд в результаті не відбувся, тільки послухайте, як ці події відбувались від першої особи Чарльза Барклі.
I got a call from my agent first thing in the morning.
Значить, мій агент мені телефонує зранку і каже, чувак, тебе обмінюють в Лейкерс.
He says, we think the, the Sixers and the Lakers have a deal.
Я кажу, це точно, угода підтверджена?
I, I said, the deal's done? He says, yes, the deal is done.
Він каже, так, точно.
<laughs> So me and my boys went out and celebrated.
Тоді ми з кентами почали святкувати і почали пити прямо в обід.
We started getting drunk in the middle of the day.
І десь години за три дзвонить знову мій агент і каже, Філадельфія відмовилась від трейду.
And then about three hours later, I get a call from my agent saying the Sixers backed out of the deal.
А у нас у цей день гра.
And we got a game that night. I, I don't remember anything about that game.
Я не пам'ятаю нічогісінько взагалі про той матч. А пам'ятаєш свою статистику?
You don't know your stats? Did you? I do not even remember the game, actually.
Я не пам'ятаю гру взагалі. Я насправді не пам'ятаю багато матчів, але тоді ми так з пацанами святкували, що я був просто у дрова.
Like, I can remember a lot of games I played, but that day we were so excited. I was getting out of Philadelphia, and I was blasted. I'm not gonna lie.
Ну і апогеєм всіх цих подій став вже справжній трейд Барклі влітку дев'яносто другого до команди Phoenix Suns. Того ж літа станеться ще одна дуже знакова подія. Збірна США привезе на Олімпіаду Dream Team, і сер Чарльз став її величезною складовою. І нам всім перед початком сказали: слухайте, ми не знаємо, наскільки там буде безпечно, краще не виходьте.
They're like, we don't want you guys out and about because we don't know how safe it is. And I'm like, dude, I'm at the Olympics.
Але я кажу: come on, я на Олімпіаді, я не збираюсь сидіти в номері.
I'm not gonna stay in my room the whole time.
І що ви думаєте, на Олімпіаді Барклі був найяскравішим представником збірної США. Чак, що ти знаєш про своїх суперників, збірну Анголи? Чесно, я нічого не знаю про Анголу, але у збірної Анголи проблеми.
I don't know anything about Angola. Angola's in trouble.
Щоб ви зрозуміли, вночі Чак пішов, знайшов гравців збірної Анголи і почав із ними тусити прямо на вулиці.
Charles would go over to the village and like find the Angolan players and hang out along the runways at night.
Він був просто суперзіркою на Олімпіаді тисяча дев'ятсот дев'яносто другого.
He was the most memorable person of the nineteen ninety-two Olympics.
Але на майданчику він залишався собою. Чак був найрезультативнішим гравцем та справжнім ем ві пі тієї збірної штатів та не втрачав жагу до боротьби ні на жодну секунду. Я думаю, що вони грали брудно, і я про це сказав.
I thought they were playing dirty. And, and I told old boy, I let him go twice.
Два рази я це пробачив. О, подивіться, невдоволення на обличчі Барклі зростає.
You can see the frustration with Barkley.
А потім я йому просто втулив.
And the next time I just cracked him.
Ми кричимо: Чарльз, що ти робиш?
I thought, what are you doing, Charles? The guy is half your size.
Він вдвічі менший.
But, you know, Charles is an equal opportunity abuser.
Але Чак не любить рівноправ'я. Я йому кажу: Чак, цей чувак у тебе двадцять хвилин тому просив автограф, він і так наляканий.
That's the same guy just asked for an autograph, Charles. I mean, you think he's not intimidated?
Я підходжу до Майкла і кажу: слухай, поговори з Чаком, треба, щоб він трішечки охолов.
I said to Michael, I said, Michael, why don't you have a talk with Charles? You know, get him calmed down a little bit.
Він каже: ми намагались, тренер, ваша черга.
He said, we've tried, it's your turn.
Ось так, тримаючи в страху всіх суперників, збірна США здобувають золото, і на цьому заряді емоцій Барклі відправляється до нової команди. Через Олімпіаду Чак приїхав у Фінікс у чудовій фізичній формі. Також у Санс Барклі нарешті мав дуже якісну команду навколо. І тоді починається справжня баскетбольна магія. В сезоні дев'яносто третього Фінікс показує найкращий результат в ен бі ей – шістдесят дві перемоги. Чарльз Барклі, набираючи двадцять шість очок, дванадцять підбирань, п'ять асистів та півтора перехоплення, стає ем ві пі ліги, і це при Джордані в праймі. Чакстер перетворюється із найбільшого правопорушника ен бі ей в найбільш обожнюваного гравця всього за один рік. У плей-офф Фінікс зі старту потрапив у справжнісіньку бійку. В той час перший раунд грався до трьох перемог, а не до чотирьох. І Лос-Анджелес Лейкерс виграли перших два матчі та були просто в одній перемозі від того, аби вибити найкращу команду регулярки. Але у Чака були інші плани, та Фінікс оформлює один із найдраматичніших камбеків в історії, виграючи три наступних матчі. У другому раунді на Санс чекає складна серія проти Сан-Антоніо. Рахунок був два два.
Гра номер п'ять. В тому п'ятому матчі я видав, мабуть, найкращу гру у житті.
Game five, I probably played probably the best game of my life.
Ми програвали увесь матч, але у четвертій чверті я набрав двадцять очок, і це було неймовірно.
We were down the whole game, and I scored twenty points in the fourth quarter, and it was just unbelievable.
У наступній шостій грі також точилась неабияка боротьба просто в найкращих традиціях дев'яностих, але саме Чакстер поставив крапку своїм геймвінером. У фіналі конференції було ще крутіше. Seattle Supersonics нав'язали боротьбу, яка тягнулась цілих сім матчів, де якраз у сьомій грі Барклі налутав сорок чотири очки плюс двадцять чотири підбирання і затягнув аризонців у фінал ен бі ей. Там же на них чекає команда Династія Чикаго Буллз. Фінал дев'яносто третього можна занести до списку одного із найцікавіших фіналів, адже усі матчі пройшли в боротьбі, в клатчі. Наприклад, в матчі номер три було три овертайми. В матчі номер чотири Барклі робить монстр трипл-дабл сорок три плюс п'ятнадцять плюс десять та грає на елітному рівні протягом усієї серії. Але Джон Пексон влучив саме тоді, коли це було необхідно, і Барклі та Фінікс програють Джордану і Чикаго. Про Чака є багато історій.
With Charles, uh, we were playing Philly in the playoffs.
Одна із них: ми грали у Філадельфії, і я набрав десь очок сорок, був у вогні.
And I guess I got into a hot rhythm. I had about forty-some points.
І бачу, як Чак починає кричати: "Давайте хтось закрити його в захисті!
And Charles is yelling at me and yelling in the huddle. So who's gonna guard this guy?
Ну що, ніхто?
Somebody's gotta guard this guy. That's all right.
Тоді я візьму його в захисті!"
I guard this guy. <laughs> So I go and we playing it.
І от в одній з наступних атак відбувається зміна, і виходить так, що він захищається саме проти мене.
And I got into a switch. And Charles jumps out to guard me.
Я ж ніколи не знав Чака як там суперзахисника, і перше, що він робить, стає у свою захисну стійку, широкі руки, ноги, і технічно, технічно виглядає все правильно.
And I never knew Charles any good defensive stopper. So the first thing he does, he breaks down in his defensive position, hands up. All, everything looks technically, technically right.
І я не втримався, я засміявся, кажу: "З яких пір ти став захищатись, і хто взагалі тебе вчив стояти у захисній стійці?"
And I just laughed. I say, when the hell are you gonna start playing defense? And who taught you how to get in a defensive stance?
І я не зміг, я розсміявся і пасанув м'яча, і в цьому весь Чарльз.
And I had to pass it. But that's the type of guy. He would take on a challenge, even though, even though <laughs> he was not up to the challenge.
Він завжди прийме челендж, навіть знаючи, що він йому не по зубах.
He didn't care. And that's just him.
Далі Фінікс проведуть ще пару непоганих сезонів, але у плей-офф обидва рази вони програють Х'юстону. Причому обидва рази програють, маючи перевагу у два матчі. І цього командна хімія, на жаль, не пережила. Чак та інший All-Star Кевін Джонсон почали сваритись. Ну і на фоні усіх цих невдач у дев'яносто шостому Чарльза Барклі обмінюють у Х'юстон Рокетс, де він, до речі, об'єднає сили із Хакімом Оладжувоном та Клайдом Дрекслером. Але всі вони вже будуть застарі, і фінал конференції дев'яносто сьомого був їх найбільшим досягненням у плей-офф. Барклі проведе у Рокетс чотири сезони, а його продуктивність, на жаль, буде потрохи падати із року в рік через різноманітні травми. І у своєму останньому сезоні двохтисячного року Чак порве квадріцепс, але ось так піти зі спорту було би просто не в його стилі. Через чотири місяці він повертається, набирає два очки з чужого підбирання, що, погодьтесь, досить символічно, і одразу ж після цього закінчує кар'єру. Як сказав сам Чак, йому було дуже важливо піти з майданчика своїми ногами.
Життя Барклі після кар'єри гравця було, можливо, ще більш божевільним, адже він випустив книгу, знімався у кіно, балотувався в губернатори Алабами, програв десять мільйонів на ставках і навіть відсидів у тюрмі три дні. Багато хто знає Чака як ведучого на Ті Ен Ті. І так, іноді він може навіть неправильно вимовити прізвище гравця, але його почуття гумору та повна відсутність словесного фільтру роблять його чи не найкрутішим аналітиком в ен бі ей. Тепер підсумуємо. Чарльз Барклі – це чи не найкращий гравець в історії ліги, який так і не вигравав титул. Чак домінував на щиті зі зростом сто дев'яносто вісім сантиметрів, за що він та Родман, мабуть, вважаються найкращими ребаундерами в історії ліги. Величезний зад та неймовірна вибуховість зробили Барклі нічним жахом у трисекундній зоні. У транзиціях він чимось нагадував Леброна Джеймса, тому що мало хто може встояти, коли на тебе мчать сто двадцять кілограмів Чарльза Барклі. Бандо, тепер до більш важливого: розіграш з метою допомоги Збройним силам України. Обов'язково задонатьте, всі умови знайдете у дописі. Там же ви знайдете посилання на телеграм-канал Гейм Севен, де є всі актуальні новини. Ну і щира подяка патронам та спонсорам каналу Гейм Севен за ваші донати та підтримку. Хто бажає доєднатись, посилання знайдете внизу у дописі. Ну і на цьому всім па-па!